Наймасованіший обстріл з початку Великої війни у ніч на неділю пережила Львівщина. Місто і область зазнали комбінованої російської атаки дронами «Камікадзе», крилатими ракетами та гіперзвуковими кінжалами. Ворог поцілив у цивільну інфраструктуру, спричинивши масштабні руйнування.
І зараз до нашого ефіру долучається Ростислав Тістик, голова підкомітету з питань європейської інтеграції Комітету Верховної Ради України з питань бюджету. Вітаємо вас.
Доброго ранку.
Отже, наслідки атаки на Львівщину, якої зараз допомоги потребують постраждалі і регіон загалом?
Так, хотів би ще раз висловити щирі співчуття родинам загиблим. На жаль, ми вчора мали ще одну погану новину. Окрім чотирьох загиблих, ще в лікарні також загинула і п'ята особа, зокрема, і дівчинка Анастасія. І щире співчуття близьким та рідним. Е, якщо підсумовувати, знаєте, наслідки е, руйнувань, які зазнали, які зазнав Львів та Львівщина, в цілому можемо сказати, що за офіційними даними вже е, є постраждалі, це будинок, де, власне, якраз і загинула ця родина. Також, безумовно, індустріальні парки, які зазнали там близько сорока тисяч метрів квадратних руйнувань. Це великі індустріальні частини міста Львова. Також хочу відмітити, що в різних районах постраждали жителі, в деяких близько півтори тисячі вікон, в деяких школа постраждала, інші об'єкти і ще сотні також вікон. Безумовно, зараз вже створені робочі групи оперативного реагування, так звані нові бригади, які, власне, допомагають і, і очистити місто від наслідків, і в тому числі швидко і оперативно визначити конкретно кожен заявлений факт і працювати з громадянами і оперативно їх замінити. В цьому, власне, якраз і займається у місті Львові. Насправді, ми зазнали такої, можна сказати, з двадцять четвертого лютого двадцять другого року найбільш масованішої атаки, близько ста сорока дронів шахедів та двадцяти трьох ракет.
Ми знаємо, що завершився ваш нещодавно візит до Сполучених Штатів Америки. Були зустрічі, знайомства, зокрема, ви про це і повідомляли в своєму телеграм-каналі. Але хочемо спитати по ситуації, яка зараз там виникла, зокрема по тому шатдауну, і наскільки це може торкнутися нас, українців, і наскільки це може вплинути на ту допомогу, від якої ми всі залежимо.
Так, дуже дякую за запитання. Так, безумовно, цей шатдаун, він вже майже триває тиждень часу, трошки менше, сам з минулого середини тижня. І як показує статистика, та це Приблизно, ну, найдовше відбувався шатдаун в Сполучених Штатах Америки, там до тридцяти днів. Ми залежні від цього частково, але, на мою думку, великою мірою, оскільки вже Конгресом було проголосовано допомогу Україні, протиракетної допомоги до Хаймерсів, до Петріотів, перепрошую, до Хаймерсів, до інших американських озброєнь на суму триста мільйонів доларів, яка була збільшена якраз до чотирьохсот. І ми очікуємо і вже проговорювали також і просили підтримати та ще збільшення, ще на сто мільйонів вже в самому Сенаті, та щоб вже президентом Трампом була підписана допомога на близько півмільярда доларів. Тому, безумовно, хотілося, щоб цей шатдаун якомога швидше завершився. Наскільки ми розуміємо, десь бракує консенсусу, та, і дуже сподіваємося, що найближчим часом вдасться регулювати. Нам дуже необхідна ця зброя, особливо в такий час комбінованих атак, які відбуваються щодня на Україні, ми особливо потребуємо цієї допомоги.
А є у нас якісь новини щодо рішення про заморожені активи?
Дивіться, про це було дуже велика кількість розмов. Ми зустрічалися з різними сенаторами та конгресменами, та і просили їх так само і запевняли, адвокували, переконували в тому, що невелика необхідність цих коштів, саме заморожених якраз російських активів, була використана на закупівлю американської зброї. Зараз, скажу так, дві, дві, дві новини. Перша – це те, що було досягнуто якраз домовленості між президентом Володимиром Зеленським та Дональдом Трампом в частині якраз нової такої угоди «Дрон Діл». Ми, напевно, вже, можливо, про це вже говорили, але я б ще раз хотів би теж нагадати, бо якраз ми і зустрічалися, і паралельно працювали якраз е, урядова комісія на чолі з Боєвим, заступником міністра оборони, і проговорювали ретельно в різних якраз частинах домовленості по Drone Deal, так званий, і так само Mega Deal. Drone Deal може входити в частину цього Mega Deal, але наразі ми говоримо про нього окремо. Це йдеться мова про те, що американці потребують нових технологій якраз е, дронів. І ми е, на превелику жаль, але на велику радість для наших виробників маємо великі переваги саме якраз в коротких відстанях. Та? Ми, безумовно, ми розуміємо, що Сполучені Штати Америки у великих дронах є лідером у світі, але якраз в частині еф пі ві дронів, інших маленьких і короткотривалих якраз дистанціях, вони потребують особливо цих технологій. І, власне, було домовленості зазначено, типу, як роялті чи іншою формою оплати, та це угода сягатиме декількох мільярдів доларів. І е, це є окремий блок щодо дронів. А друга частина – це якраз мегаділ, близько дев'яносто мільярдів євро. Е, Ця цифра е, озвучена і підтверджена також нашою пані посол.
Йдеться в переговорній частині з європейськими лідерами, які і так нам допомагають. Ми вже неодноразово з серпня місяця отримуємо цю допомогу за рахунок якраз європейських коштів, які закупляють американську зброю для України. То йдеться мова якраз про дев'яносто мільярдів євро, які в тому числі розглядаються з майбутнього репараційного кредиту. За різними словами може сягати сто сорок мільярдів євро, інші, тобто безвідсотково надати Україні кошти на закупівлю зброї. Із них розглядається якраз дев'яносто мільярдів євро. І е, хочу відмітити, що ми і адвокували необхідність зайняти це також політичне рішення і підтримати її в юридичній частині щодо дати можливість Україні за ці кошти закупляти зброю. Це надважливо для нас. Нам, безумовно, нам буде велика потреба коштів і е, післявоєнний час, але нам потрібно вже і зараз перемагати на полі бою. Нам потрібно вижити, нам потрібно зберегти наші життя, е, як наших військових, так і наших цивільних. Тому ми про це максимально адвокували, щоб вже і зараз, і переконували нас в тому, що є підтримка, є розуміння, великі юридичні компанії залучені щодо цих процесів, так само підтримка є Державного депу і Пентагону, що ми матимемо попередньо, вже не хочеться озвучити, наскільки я розумію, що це буде якась окрема велика зустріч, де озвучиться про цей мегаділ. Він сягатиме дев'яносто мільярдів євро. І якщо я ще можу також додати, це не менш важлива тема для нас, в яку ми адвокували, це викрадені наші дітки, це кожна дитинка, це великий світ. Хочу відмітити, що зараз це питання по Україні є одне з найпріоритетніших. Насправді, наш президент і Володимир Зеленський, і пані Олена Зеленська сильно підняли це на американському штебнішні це питання візитом в Нью-Йорк. І цього разу це по-особливому було чути, тому що на кожній зустрічі було питання від конгресменів і сенаторів: розкажіть більше. І за це також хочеться подякувати і пані Меланії Трамп, яка е, вирішила, чи, е, як це сказати, дипломатичним жестом та підняти це питання на першість геополітичної адженди. Розказували про різні історії, розказували про підтримку, як це може бути, як це взаємодіє, де їхня може бути особиста участь чи великих політичних гравців. І багато було переконань так само.
Дякуємо, пане Ростиславе. Дякуємо вам, Ростислав Тістик, голова підкомітету з питань європейської інтеграції Комітету Верховної Ради України з питань бюджету, був з нами на прямому зв'язку.
Ну,